Ну, якщо говорити сьогодні про голи, то, звичайно, що хочеться згадати хет-трик Кріштіану Роналду у вчорашньому матчі Атлетико Реал. Ці голи на власні очі з трибуни Вісенте Кальдерон бачив підопічний благодійної ініціативи «Здійсни мрію» Юрко Штрикуль. Його мрія – побувати на справжньому європейському матчі і побачити гру Кріштіану Роналду. Тож далі ми розкажемо вам історію про мрію, яка стала реальністю. Величний Сантьяго Бернабеу, комфортний Вісенте Кальдерон, дружні обійми Лука Модрича та автограф Кріштіану Роналду. Ще три місяці тому Юрко проходив черговий курс хіміотерапії та дивився на кумирів по телевізору з лікарняного ліжка. У нього давно була мрія зустрітися із Кріштіану Роналду. Тоді вона здавалася далекою. І першою сходинкою до неї став благодійний аукціон в рамках проекту «Здійсни мрію». У прямому ефірі ми пропонували придбати футбольні лоти відомих людей, а гроші перераховувати для реалізації мрії та на лікування. Перший лот, який ми виставляли на аукціон, це була футболка Євгена Коноплянки, футболка Севільї з підписами усіх гравців. Аукціон ми закрили о двадцятій нуль нуль сьогодні, і, можливо, ви бачили, що кінцева ставка була двадцять тисяч сто гривень. Проте сьогодні, просто перед ефіром, нам зателефонував переможець цього аукціону, який поставив цю ставку, повідомив, що він піднімає ставку і готовий перерахувати на лікування та мрію Юрка сімдесят тисяч гривень. Справа набрала обертів завдяки величезному бажанню футболістів, тренерів, клубів і, звичайно, благочинців, які придбали лоти. Зламним моментом стала зустріч Юрка зі своїми українськими кумирами, футболістами «Динамо». Після цієї події лікарі повідомили про покращення результатів аналізу крові. Зустрітися з Кріштіану Роналду – бажання мільйонів фанатів із усього світу. Ось ця маленька іспанська уболівальниця з самого ранку приїхала до бази Реала за автографом. А нашого хлопчика гостинно пускають на територію бази, де уже чекає Лука Модрич. Один дзвінок капітана «Шахтаря» Даріо Срни своєму хорватському товаришу вирішив велику справу.
Я дуже радий бачити тебе тут.
Очі Юрка водночас здивовані і щасливі. Сьогодні зірка Реала ось тут, поруч із ним. А уже завтра хлопчик дивитиметься Атлетико Реал з трибун Вісенте Кальдерон.
Сподіваюся, тобі сподобається завтрашній матч, а Реал переможе. Бажаю тобі швидкого одужання і щоб ти щодня ставив нові цілі і боровся за них.
Відповісти футболісту Юрко не може. У нього вада слуху. Проте найкраща подяка – це паперовий кубок, який онкохворий хлопчик зробив своїми руками спеціально для Модрича. Без подарунку не залишиться і один із найкращих футболістів планети.
Це Юрчик намалював, коли дізнався, що ми будемо летіти на зустріч Кріштіану Роналду, який дуже йому подобається як футболіст. Він вирішив зробити такий подарунок йому і безпосередньо намалював його портрет.
Нові знайомі Юрка – люди-експонати, жива історія королівського клубу. Та й усі найважливіші нагороди Реалу перед очима в клубному музеї. Вражень купа. І час до матчу летить непомітно.
Очень трудно на эти матчи достать, вообще дерби. Это очень сложно достать какие-то билеты, но благодаря моей жене, благодаря многим другим людям с Атлетико Мадрида, надеюсь, что Юра оста- останется довольным матчем, результатом.
Прохід тунелем стадіону Вісенте Кальдерон як шлях до повного одужання. Потрібно подолати чимало східців, аби дістатися цілі. Головне – не здаватися і пам'ятати.
У дитинстві ти ще не здогадуєшся, якого рівня в житті можеш досягти. Але головне, що ти прагнеш, ти борешся, тренуєшся і досягаєш.